Всім привіт, друзі! В цьому відео ми з вами будемо робити ось таку, ось такий, точніше, дуже гарний брелок. Ось сьо, він дуже гарний, а використовувати його можна також як і сквіш. Дуже, дуже класний. Тому давайте починати. І так, перше, що нам потрібно, це е, наші кольора. А точніше, не кольора, а резиночки трьох кольорів. А, дивіться, перший у мене це рожевий, жовтий та чорно-білий. А, дивіться, чорно-білий ми будемо використовувати ось тут. Як вам показати? Отак от <clears throat> звуки. Ну, ось це. Ну, а, ну, я не знаю, як показати вам. Ну, ось ці штучки. А, далі нам буде потрібен, потрібен станок, або не станок, а просто рогатка. А, тому що в мене немає рогатки, ще раз повторюю, і я плету на оцих двох. І крючок. І все. Перше, це ми беремо е, резиночку чорно-білого кольору та одягаємо її вісьмірочкою ось сюди, на оці два. Ось. А далі беремо чотири або три. Я візьму три резиночки роз, рожевого кольору та накину їх на праву сторону. Просто ось так. Далі ми беремо три або все ж чотири, або навіть п'ять, скільки вам захочеться резиночок другого кольору, точніше, в мене це жовтий. І е, потім беремо чорно-білу резиночку і одягаємо ось так просто. Ось. Потім е, крючочком оцю, оцю ми беремо її та отак от переносимо наверх. Якщо у вас отака вийшла проблемка, то не бійтеся. Треба її ось так взяти, цю проблемку, та зачепити от сюди, на другу проблемку. Ось. І з цієї сторони також не забуваємо про другу сторону і наші проблемки. Ось. Ось так от у нас виходить. Дивіться, ось тут у мене два кольори, але використовувати можна не тільки два, а ще по-різному. Наприклад, зараз в мене ось тут рожевий, а я беру жовтий, як і на цьому брелочку. Але ви можете використовувати не тільки оці, оці два кольори, жовтий та рожевий, а ще будь-які, які вам до вподоби.
Ось. Тому далі ми беремо ще е, три е, вже жовтих резиночок, але можна та рожевий взяти. А якщо ви берете рожевий, то бере, е, ставите сюди. А якщо жовтий, то сюди. То, ну, ви поняли, да? Е, ми, ну, типу, ось так. Рожевий, жовтий, рожевий, жовтий. Ось. А, і беремо три, або, як вам захочеться, ще раз кажу, а, або чотири резиночки та натягуємо їх ось сюди. Ось. І чорно-білу резиночку беремо. Зараз мені її три часа брати треба. Ось. І накидаємо ось сюди. І як ми робили, отак от. Сюди беремо та ложимо сюди. Нашу проблемочку ми, друзі, пускаємо вниз. І з цієї сторони також. Ось. Ось так ось. У нас виходить, і це дуже добре. Якщо ви хочете побільше оцю штучку, брелочок, то, бере, то робите більше, більше раз. Я роблю, я робила ось стільки, тому що в мене дуже маленькі оці палички, тому невдобно. Ось. Далі ми беремо знову рожеві резиночки, кладемо їх на праву сторону. І е, три жовтих на ліву. Е, до речі, друзі, е, якщо ви берете е, резинки погнуті, а точніше зараз я вам покажу, е, наприклад, ось такі погнуті. Не просто ось такі нормальні, а погнуті. То у вас буде, як в мене, бо ні, в мене такого нема. А у вас буде не гарно вообще. Опускаємо. А, ось. Поняли? В мене отут, ну, місця вже не хвата. Я тут робила отут два рази, а тут у нас вже три. Ось. Ну і ще раз беремо три жовті і ось сюди ставимо. І три рожеві. Ось. Беремо та ставимо ось сюди.
Ось. Е, і зверху чорно-білу резиночку. Отак от його робимо. Ще раз. Та ще раз його опускаємо. Ну, якщо ви ще не закінчили та ще раз робите і робите, то м, плетіть, а я вже буду його збирати. Ось, а якщо ми збираємо, то отак. І оцю теж беремо на крючок. Просто її одягаємо на крючок, поняли? Ну, хай буде отак. Ось. Мені дуже сложно показувати. А далі ми беремо оце сюди. Отак от. Я не знаю, як вам сказати. Опа. І отак. І тянемо, тянемо, тянемо до сонечка. І просто не боїмося та оце розпускаємо. Отак от. Бачите? Ось таке перо в нас вийшло. Ось. Дивіться. Дуже гарний. Мені дуже подобається, але мені більш подобається ось цей другий, тому що ось цей маленький дуже, а оцей прям нормальний. Ось. До речі, отут білі штуки. Ці. Я казала про них те, що ми чорно-білі будемо це робити. Чорно-білими. Ось. Ну, все. Думаю, допомогла. Всім пока-пока.